Попереду у нас традиційне свято, шістдесят шоста річниця перемоги. Ви всі знаєте, що в нашому місті вона відзначається широко. І е, на цей рік також запланований ряд заходів традиційних для нас, традиційних і е, тих заходів, які ми робили в дві тисячі десятому році вперше. Це е, показові виступи клубів реконструкторів часів е, Великої Вітчизняної війни, а також показові виступи е, Чугуївської бригади і е, солдатська каша, виставка зброї, яка буде проводитися на горі Крем'янець. Якщо по часу, я коротко вас ознайомлю, заходи почнуться о дев'ятій годині. Це буде мітинг паніхіда на Гнидівському цвинтарі. В десятій годині буде паніхіда і відкриття пам'ятника на меморіалі у нас на Крем'янці. Буде паніхіда, яка присвячена, присвячена Дню Перемоги, а відкриття пам'ятнику це воїнам-інтернаціоналістам планується дев'ятого травня, також відкриття нашого, нашого пам'ятника. Після цього в одинадцять тридцять буде реконструкція часів Великої Вітчизняної війни. Потім буде солдатська традиційна каша і чай для ветеранів. Після цього буде показові виступи бійців Чугуївської бригади і буде проходити виставка зброї часів Великої Вітчизняної війни. В цьому році планується участь в наших святкових заходах військового оркестра Чугуївської бригади, який спочатку буде виступ свій почне в Центральному парку біля фонтана, потім перед початком, перед початком концерту в шістнадцятій годині він е, зробить показові виступи на, біля центральної площі на вулиці Соборній. І в вісімнадцятій годині почне, це буде початком концертної програми. Потім буде концертна програма і вже традиційно, традиційно в двадцять сорок п'ять у нас буде мітинг на горі Крем'янець біля е, Вічного вогню. І там буде приймати участь і реконструктори, і бійці Чугуївської бригади. В колоні, так як і в тому році, буде е, техніка Чугуївської бригади, це буде Б Р Д М і е, УАЗи.